Вітаю, дітки! Подивіться, будь ласка, на картинку. У Маші та Саші є сім'я, але вони не знають, як звати їхню матусю, тата, бабусю та дідуся. Дітки, а ви знаєте ім'я своєї мами, свого тата? Назвіть їх. А бабусю вашу як звати? А дідуся? Молодці, дітки! Сьогодні ми поговоримо про саме найголовніше на світі, що є для кожної людини. Це її сім'я. В сім'ї у кожного є своє ім'я та своє прізвище. А ви знаєте свої ім'я та прізвище? Назвіть їх. Дітки, намагайтеся давати відповіді повним реченням. Наприклад, мене звати Олексій, моє прізвище Петренко. Або мене звати Марічка, моє прізвище Іваненко. А скажіть, мої друзі, що ще, окрім ім'я та прізвища, об'єднує людей в сім'ї? Сім'ю об'єднують родинні стосунки. Наприклад, ким ви доводитеся своїм батькам? Хто ви для них? Вірно, для своїх батьків ви діти. А для бабусі й дідуся хто ви? Онуки, вірно. А ще, мої любі дітки, в кожній сім'ї, окрім родинних стосунків, існують обов'язки для кожного, хто живе в сім'ї. Тобто кожен робить щось цікаве та необхідне для життя. Давайте подивимося, хто що робить у сім'ї. Мама миє посуд. Тато пилососить килим. Бабуся спекла печиво.
Дідусь читає газету. Син вивчає уроки. Донька грає з лялькою. Ну, а тепер ви повторіть, хто що робить. Молодці, дітки! А ще в сім'ї завжди поважають один одного, підтримують та захищають. Сім'я – це місце, де кожна людина відчуває себе вільною, щасливою, спокійною та захищеною. А я дякую вам за увагу та кажу вам до нової зустрічі, мої маленькі друзі!